Бефстроганов зі свинини. Рецепт тушкованого м'яса, який підійде до будь-якого гарніру. М'ясо свинини нарізаємо на невеликі брусочки з розміром чотири на один сантиметр. Цибулю нарізаємо соломкою, а часник тоненькими слайсами. Солоний огірок нарізаємо слайсами, а потім також соломкою. М'ясо обсмажуємо на розігрітій олії на невеликому вогні протягом десяти хвилин до рум'яної скоринки. Після того, як м'ясо обсмажиться, додаємо сіль, суміш перцю, нарізану цибулю та часник. Перемішуємо та додаємо одну столову ложку вершкового масла і смажимо ще п'ять хвилин. Додаємо один стакан томатного соку та чайну ложку міцної гірчиці. Посипаємо одною ложкою цукру. Цукор потрібний для балансу смаку, кислого та солодкого. Добавляємо пів стакана води і тушкуємо тридцять хвилин на середньому вогні. В цей час в мисці змішуємо три ложки сметани, три зубчика часника і нарізану петрушку. Всипаємо в сковорідку нарізані солоні огірки та перемішуємо. Знімаємо сковорідку з вогню та додаємо наш соус. Все гарно поєднуємо між собою. Таке м'ясо дуже добре підійде до вашого улюбленого гарніру. Особисто я рекомендую до картопляного пюре.